Все почалось з Криму, Кримом закінчиться.
Земля горітиме під ногами ворога.
Всі відчули, що будь-якої миті може зникнути все.
Там стоїть в багатьох районах міста трупний сморід.
Відбувається те, що, здавалося б, не могло відбутися.
Є ще й економічний фронт.
Те, що роботодавець легально сплачує податки, це допомога наблизити нашу перемогу і мир.
У всіх сталися якісь зміни всередині.
Це вже відчутно на дотик, прямо на дотик.
Це не хеппі-енд, який відбудеться в країні.
Угу.
Ось ми перемогли і все. Далі почнеться справжнє життя, і його треба вже будувати.
Радіо на дотик. На дотик.
Пані Ірина, наша репортерка, ми їй дуже вдячні, бо саме про Луганщину говоримо з нею. Надважливо мати інформацію, і сьогодні цю фразу про те, що Україна сильна, може і повільно, все своє ми звільним, то цією фразою хочу почати. Іро, чи нас чуєте, бачите, і чи що можете сказати з приводу і тих повідомлень, які тут якраз Луганщина задіяна. Мені здається, це ж якраз вагнерівців там гепнули. Ну, ми зараз уточнимо. От. Ну і події в Криму. Два вівторка поспіль. Ми так тішимося Кримом. Отже, Іро, чи чуєте, чи бачите, що нам скажете?
Доброго дня. Сподіваюся,
Це що?
це гроза. У нас потужна гроза, тому якщо мене виб'є, то це через негоду, а не через щось таке.
Так. Так, це головне. Зараз будемо радіти тепер кожній негоді.
Тому що я у безпеці. Да.
Так.
А якщо погано мене видно, то це теж через негоду. Прямо от на початку етеру почалася така, ну, потужна злива.
Злива.
Ну, я хочу, звичайно, повернутися до тієї теми, Олю, про Луганщину.
Так.
Ну, ось сьогодні от у нас свіжі новини, що в Лисичанську знищено ворога.
Угу.
Ідуть, як зараз шириться інтернетом цей такий текстовий мем «бавовна», да? Ну, росіяни кажуть «хлопки»,
Так, так.
з російської на українську я не пам'ятаю, як це перекладається. Ну, це якщо якісь вибухи такі, так?
Ну, хлопки як оплески, да-да-да, але вони хлопки як хлопок, да, і тому бавовна.
Хлопки. Да, да, а якщо змінити наголос, то вийде хлопак, да? А хлопак українською це бавовна, ну така якась така гра слів. Ну, тобто в Лисичанську сьогодні влучили ворога. Я поки що, ну, не знаю, що ще не оприлюднено, скільки загинуло, скільки одиниць російської техніки знешкоджено, але, ну, і всі там вагнерівці постраждали, і навіть про це повідомляли російські ЗМІ, пабліки сьогодні в Лисичанську. І кожного дня відбуваються по території і тимчасово окупованих територіях відбуваються такі речі, ну, тобто Ну, це приємні новини, чесно скажемо.
Так.
Коли ми даємо відсіч нашому ворогу, то це приємні новини. Ну, Луганщина сьогодні, вона майже вся окупована. Залишається два невеличких населених пункти, де наші позиції українських військ, це Білогорівка і Верхньокам'янка. Я навіть записала собі, щоб не забути.
Угу.
І це, ну, такі невеличкі селища, села такі невеличкі. Ну, щоб ви розуміли, загальна площа там, ну, десь приблизно 6 квадратних кілометрів цих двох.
Всього. Угу.
Всього-навсього. Так, в одному селищі те, яке більше, там 800 людей проживало до... Ну, зараз ми розуміємо, що всі ці люди евакуйовані.
Так.
Щодо евакуації, звичайно, її на Луганщині вже просто немає. Якщо люди евакуюються, якщо люди переїздять, то в бік ну, більш безпечного Луганська і далі рушають в Російську Федерацію, з Російської Федерації в Європу або залишаються, ну, у кого там, ну, у кожного людини свої обставини, ну, це така вже річ.
Угу. Угу.
Ну, я хочу сказати, що Луганщина сьогодні, вона тримає удар, там ідуть такі дуже важливі шляхи, і вона тримає удар, щоб не була захоплена Донеччина. Тобто Луганщина взяла на себе таку роль, таку місію тримати цей удар, хоча прилітає і сьогодні прилетіло і в Донецькій області, і в Слов'янськ, і в Краматорськ прилітає, але поки що українські війська утримують позиції, і тому через це вже шириться інтернетом така інформація, що навіть можливо, ну, з великою долею вірогідності, що референдуми так звані незаконні, вони будуть перенесені.
Угу. Угу. Угу.
А я сподіваюся, що взагалі їх не буде.
Їх не буде.
Ну, мені б так хотілося, в усякому разі, як жителю Луганщини і жителю Донеччини. Ну, так сталося.
Ота ситуація.
Тобто, ну, там ситуація там гаряча і ситуація там складна, тому що в Донецькій області опалювального сезону не буде.
Угу.
І там уряд, ви знаєте, офіційно оголосив евакуацію, і людей вивозили. Людей вивозили і на більш безпечні території України, і також людей приймали інші країни, і також люди їхали до своїх родичів, якщо такі є, кордон.
Угу.
Опалювального сезону не буде, тому що, ну, вже там, ну, давно перебитий газогін, да.
Зруйнована інфраструктура. Угу. Угу. Повністю.
Перебитий газогін, тому, ну, але є велика, все одно велика кількість людей, які не хочуть вони покидати свої, це переважно Приватний сектор, люди, ну, бояться свої будинки полишати, ну, через різні причини. І ще багато людей залишається в Луганській області, я б так сказала, Оля.
Угу. Угу. Що знаєте про ваш, ну, вже тепер ті 8 років рідний Сєвєродонецьк? Яка там ситуація? Чи збільшується кількість руйнувань у зв'язку з тим, що він окупований, чи там зараз затища певне?
Ну, дивіться, я думаю, що там не буде тихо, і там земля горітиме під ногами ворога. Хоч вони там пропагандистські ролики, як вони там помивочні будують і всі такі інші, ну, ганебні речі, я б такого не показувала, але вони навіть не усвідомлюють, наскільки вони жалюгідні і смішні. Вибачте за оцінки, але те, що я бачу, я можу тільки так сказати.
А помивочні
Коли у людей було централізоване опалення і все інше, і вода була в хаті, і місто розвивалося, і створювалися робочі місця, а тепер на ринку помивочна для жінок, для мужчин.
Переносні душі.
Ну, це як ото, ну,
це душі, да? Типу, угу, помивочне, як фільтраційне, а тут помивочне, угу, помоєчне.
да, да.
Ну, це виглядає жахливо.
Ну, тобто там же ж, там залишаються і непоховані люди в своїх квартирах, і це правда, це вже я знаю зі своїх джерел.
Ой-ой-ой.
Там стоїть в багатьох районах міста трупний сморід. Взагалі ситуація дуже важлива, дуже жахлива, і з гуманітарною допомогою вона здебільшого на екранах пропагандистських сюжетах, що там гуманітарну допомогу росіяни прямо роздають.
Важка.
Не так вже вони її роздають, тобто людям там, ну, важко виживати, але там теж є люди. З різних причин вони там залишаються. Звичайно, є ждуни, а є ті люди, які не змогли виїхати там через вік, не змогли кинути своїх там стареньких батьків, і тому вони залишаються в Сєвєродонецьку.
Угу.
Тобто гуманітарна ситуація вкрай важка в Сєвєродонецьку. Там же ж придумали нововведення, там придумали зносити будинки. Ті будинки, які не підлягають відновленню, то нова влада в лапках, вона хоче їх знести.
Угу.
Ну, я не знаю, для чого їх зносити, бо будувати вони, ну, точно нічого не будуть.
Угу. Не збираються, так.
І ми це розуміємо, бо за весь час, як окупована Луганщина і Донеччина, вони нічого не збудували і нічого не відремонтували.
Ну, тобто в Луганську нічого не збудовано, да, за ті 8,5 років.
В окупованому. Ні, ну в Луганську зараз що? Вони там довирізали вже тролейбусні і трамвайні оці дроти, які, ну, через яких живлення йшло до тролейбусів і до трамваїв, бо там, я так розумію, що кольорові метали, і, ну, ми так.
Угу. Кольорові метали, так. Угу.
Хоча туди Діма Медведєв і приїздив, але ми, ну, тирім ж все, що можемо.
Угу. Ну так.
Ну, це така, ну, це ж брехати і красти, це, ну, національна ідея Російської Федерації. Ну, я так для себе, ну, я бачу це, я спостерігаю, я можу дозволити собі цю оцінку, тому що я бачу, ну, я на власні очі це бачила.
Так. Звісно. Як дважды освобожденные, да, ми казали.
Тобто така ситуація.
Угу. Трохи ще про ну, інформацію з тих територій, які вже давно, от у нас зовсім зник зв'язок, це теж Луганщина, і з травня місяця не маємо жоднісінького зв'язку з Луганським селом. Чи хтось виходить, як можна підтримувати цю інформацію, яка там зараз от саме інтернет чи мобільний зв'язок, чи щось таке є, і рубльова зона, там вона є, що там відбувається в тому плані?
Ну, дивіться, ну, скрізь там рубльова зона.
Угу.
Вони вже дійшли до того, що курс 1 до 1.
О,
Тобто, якщо раніше там 1,3, 1,4, зараз 1 к 1.
сволота.
Такий курс здирницький, абсолютно здирницький.
Угу. Здирницький, звісно.
Ось, ну, зараз послаблення, можна спілкуватися вайбером, то вайбер був заборонений, зараз вайбером можна спілкуватися, хто хоче, спілкується вайбером.
Угу.
Ну, і теж всі месенджери працюють, там Telegram, WhatsApp, єдине, що неможливо зателефонувати.
Угу. Угу.
Ну, там і ситуація яка на територіях на тих. Там же ж почали могілізацію, як люди назвали це, я б ніколи не тут.
Угу. Угу. Назвали.
Мобілізацію почали не тільки от в Луганську і Донецьку окупованому, так, а почали вже й на тих територіях, от Сєвєродонецьк, Рубіжне, там Старобільськ, вже і там почали.
Угу. Ну, які під окупацією після 24-го. Ага. Угу.
Да, вже і там почали це робити. Тобто, ну, ситуація теж дуже важка, тому що, ну, вже чоловіки там ховаються, бо хапають там, як вони пишуть самі, кривих і косих і больних, і всіх метуть, і це ж ми розуміємо гарматне м'ясо, бо це здебільшого люди, які, ну, не вміють, не навчені воювати, і їх ніхто і не вчить. І там забезпечення навіть в пропагандистських роликах, ну, люди, які на цьому знаються, коментують і сміються, що ви не звертайте увагу те, що в кедах і там каски якогось там зразка, ну, ще радянські каски, але, ну, да, ну, тобто йде такий тролінг.
Угу. Затертого року, так. Угу.
Але от за останніми даними, ну, була така ситуація в Луганську, коли там же ж є підприємства, які ще, ну, намагаються в усякому разі працювати, і там є підприємства, де, ну, працюють лише чоловіки.
Угу.
Ну, там залишилися чоловіки, які там, ну, здебільшого це 50-60 плюс. І вони щось виробляють там якусь продукцію.
Так.
І ось прийшов на підприємство, прийшов той патруль, щоб провести цю мобілізацію, то чоловіки з вікон цехів, навіть з другого поверху, вони просто, ну, втікали, вони, ну, за республіку, як бачимо, ну, ніхто не хоче покласти своє життя, хоча є такі, що і хочуть, але їх вже нема.
Стрибали.
Ну, от іще один такий приклад наведу. Один мій друг з Луганська розповів, що він вже такий людина такого поважного віку, тому його <laughs> не беруть, слава Богу, в армію.
Не чіпали. Угу. Угу.
Ну, ось в російську армію. І він розповідав, що їдуть вони в маршрутці, ну, їдуть жінки, і такі дуже, дуже всі засмучені, майже усі в чорному або в чорних хустках, ми розуміємо, через що.
Угу.
Дуже люди засмучені, і там стоїть, сидить чи сидить там на передньому місці так званий ополченець.
Угу.
Ну, це з 14-го року ми їх так називаємо.
Угу.
Ну, тобто доброволець, який пішов там за Луганську Народну Республіку воювати.
В ЛНР. Угу. Угу.
І ось заходить там на якійсь зупинці бабуся, і вона така, ну, така ледь-ледь бабуся, там, ну, вже багато їй років, ну, їй допомагають зайти зі співчуттям, цей вояк їй пропонує своє місце, вона сідає, потім дивиться на нього і каже: ось я, значить, два моїх онуки забрали в армію так званої ЛНР. І тепер щодня, уже тиждень я їду до військкомату, щоб дізнатися, де вони, бо зв'язку в мене з ними нема. Може, ти знаєш?
Угу.
А він каже: та звідки ж я знаю, я того не знаю. І так він з гордим виглядом каже: ну, я сам пішов захищати республіку. А вона на нього подивилася і каже: ну і дурак.
Угу. Угу.
І така тиша.
Угу.
Тобто ніхто не підтримав нікого, але ми розуміємо, що в людей в голові.
В головах.
Ну, бабуля, ну, може собі дозволити сказати, ну і дурак.
Дозволити. Угу.
Ну, це, ну, по-перше, це правда.
Так.
По-друге, вона вже в такому віці, вже їй ніхто нічого не зробить. Тобто настрої там такі, що, ну, я знаю одного чоловіка, який, ну, я чую його майже кожен вечір, ми з ним спілкуємось, і, ну, він в іншому місті живе, я не називатиму це місце.
Угу.
Він ховається там в маленькому селі, але він бачить, як злітають літаки, він бачить, як прилітає по позиціях росіян.
З міркувань безпеки. Угу. Угу.
Його тішить те, що вже вильотів стало значно менше, ну просто в рази, не те, що там, а в рази менше з російського боку.
Так. Угу. Угу.
І коли прилітають оці потужні ракети з американського цього озброєння, як воно називається?
Хаймерса. Угу. Хаймерс.
Так. Так. Коли прилітає, то ну, там паніка. Тобто на окупованих територіях серед тих мобілізованих і немобілізованих військових, ну, направду, там вже почалася паніка. Ну, і ми ж знаємо, в окупованому Криму почалася паніка, почали сім'ї вивозити, і там в Луганську і в Донецьку теж паніка почалася, це правда.
Так, так. І ну, це підтверджують ті, хто там знаходяться. І це дуже гарні, добрі новини для України, яких нам так бракує. Ну і так, і виїжджають.
Хай панікують і забираються звідти. Акт доброї волі.
Як було гарно сказано, що там про Крим українці і кримські татари, будь ласка, від'їдьте від військових об'єктів, які в Криму, бережіть себе. Ну, а русські, росіянці чи, ну, як їх називають, ну, і кажуть, куди їм слід за руським воєнним кораблем іти. І тоді це пришвидшить настання перемоги і миру. Іро, спасибі величезне, надважлива інформація, спасибі, що тримаєтесь. Ну і трохи про Дрогобич, який став, ну що, третім вже домом, да? Спочатку Сєвєродонецьк, а тепер Дрогобич. Як там зараз, як чуєтесь, як готуєтесь до нового навчального року і до 24 серпня? Розуміємо, що ворог, ну, цей день не дасть нам святкувати, буде використовувати для того, щоб і далі шантажувати весь світ і нас, зокрема. Що в Дрогобичі?
Ну, я скажу зараз про Дрогобич, лише одна фраза мені спала на думку. Один чоловік з окупованої території мені сказав: ну, ти в Дрогобичі ненадовго, вважай, що ти у відпустці, скоро все закінчиться.
Угу.
Я не знаю, ну, його слова, як ви сказали, Олю, та до неба, так?
Та до Бога, так, так.
Я не знаю, як воно буде, я не пророк, але, ну, те, що стосується Дрогобича, ну, мене тішать ті новини, які я бачу. Ну, по-перше, дрогобичани і взагалі вся громада Львівщини, вони очікують на те і приязно ставляться до тих, хто хоче перевести бізнес свій сюди, там, тимчасово, назавжди, ну, не суть.
Угу.
Тобто вони на це очікують і вони хочуть, щоб люди тут залишалися.
Угу. І закорінювалися.
В школі, ну, дуже, в школах дуже приязно прийняли наших дітей.
Угу.
От в гуртожитку, де я живу, там же ж одразу були оголошення, щоб діти йшли до школи. Діти пішли до школи, і діти ну, підуть до школи. Яким буде навчання, я не готова сказати, я не Міністерство освіти і я не конкретний директор конкретної школи, як буде, я не знаю. Але всі готуються, і з тих новин, що я бачу, тут іде будівництво і розважальних якихось таких торгівельно-розважальних, і є такі майданчики для того, щоб розвивався бізнес, і для того, щоб можна було, ну, якісь стартапи робити, то сприятливі такі умови для ведення бізнесу робляться і для залучення інвесторів.
Угу. Угу.
То це, ну, це мене особисто, мене це тішить.
Це про розвиток, да. Да. Це про такий, про мирне життя України, це так, яке нам дуже потрібне.
Ну, теж будуються модульні містечка для переселенців і впорядковуються гуртожитки, які, ну, не використовувалися до цього. Тобто, ну, це здебільшого, правда, на волонтерських засадах, але громада місцева теж допомагає. Ну, то, ну, міжособистісні стосунки, вони різними можуть бути, але такого, знаєш, щоб це була якась там ворожнеча, або якесь, ну, там нерозуміння, я такого не бачу.
Звісно.
Якісь такі, ну, це вже, я б навіть на це не звертала увагу.
Угу.
Здебільшого якось люди намагаються гуртуватися, підтримати один одного. Багато волонтерів закордонних, багато іде гуманітарної допомоги, особливо там людям, у кого двоє дітей, там, де є в сім'ях інваліди. Тобто така потужна підтримка, я б сказала, і міжнародних організацій, і місцевої громади, і держави Україна.
Так що життя триває і продовжується.
Так, якщо
Ми сьогодні з Тоні Богуславською ведемо цей етер, і мені це надзвичайно приємно. Це теж про те, що відбуваються зміни на краще. Ми наближаємо перемогу, це вже відчутно на дотик, прямо на дотик. І це про те, що я цю фразу постійно повторюю з пісні гурту «Спів братів», про те, що Україна сильна, нехай і повільна, але все своє ми звільнимо. Звісно, потрібно для цього і час, і сили, і нерви, і терпіння. І правильно, Іра, ви сказали, що Луганщина стала таким живим щитом, взяла на себе таку тяжку, страшну роль в цій страшній війні, тримати ворога, страшного ворога, який лізе, який все віддати виставляв, коли він захопить Луганщину і Донеччину. Після того він мав перти на Запоріжжя, і все це у нього було розписано, і в тому числі і Луганщина, і кісткою в горлі йому ламає всі ці його плани підступні і хижі. І сподіваємося, На те, що, от як там розповідали наші колеги, які в Японії побували, що з 16-го року відбудували і гарно зараз живуть після тої катастрофи, яку пережили, то і після цієї страшної катастрофи, влаштованої людьми, хоча людьми їх важко назвати, але і після цієї страшної катастрофи, страшної війни ми зможемо відбудуватися і зможемо розбудувати те, що нам хочеться, і те, що для нас важливе. Ірина Коваль, кілька слів ще розвітання нашим дотичанам. Прошу, Іро.
Ну, я хочу, ну, по-перше, як би нам складно усім не було, я розумію, що, ну, дуже часто ми там посміхаємося, але за тими усмішками стоять ми переживання, тобто ми не показуємо свої там емоції, хоча інколи їх потрібно тим емоціям давати, ну, волю.
Вихід.
Але я думаю, що, ну, головне не давати відчаю захопити нас, бо якщо ми будемо відчаями, то це вже, ну, ознака того, що ворог нас перемагає. То, ну, у мене девіз такий по життю зараз, що, ну, трохи поплакали, да, соплі витерли і пішли далі. То допомагаємо тим, кому гірше, допомагаємо тим, хто цього потребує. І я думаю, що все в нас вийде. Не так швидко, можливо, не так легко, як нам би хотілося. Але я думаю, що ми все здолаємо. Ми мусимо цього хотіти, прагнути і всі разом. І тоді це вийде обов'язково.
Так, це буде та синергія, яка і дасть надпотужну силу, яка зараз дає цю силу і буде давати. Спасибі, Ірина Коваль, зараз Дрогобич, а так Луганщина. І сподіваємось, Луганськ. Сподіваємось, що будуть у нас етери, коли ми будемо Ірину представляти з Луганська. Ну, не знаємо, як воно буде і чи захоче Ірина, але я сподіваюся, що це буде вже інший Луганськ, і тоді це може бути.
Радіо на дотик. На дотик.